От это покльовочка. Ох, щось гарне. Ух. Та що витворяє, а? В смислі два плюс? Ти що? Дивіться, як відпрацьовує спінінг.
Та я поглажу.
На.
Поглажу. Ой, Ты свою гладь.
Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Давненько я вже не виїжджав на риболовлю. Останній раз був, мабуть, десь місяця півтора тому назад. З товаришем, з Ромчиком виходили ще скрізь. Були листя на деревах, стояла кувшинка, і ми рибалили на спінінг, на блешні, на колибалочки, на вертушечки, хижака, щуку понад лататтям. Сьогодні ж уже вода по ехолоту сім градусів, сьоме листопада. Похолодало було, задощило, завітрило, ну, осінь. І ще тиждень-два, і, гадаю, вже будуть заморозки, а можливо і скоро стане лід. Тож вирішив сьогодні, поки останні теплі дні, половити хижака, і саме час зараз ловити крупну трофейну щуку. Тож подивимося, що сьогодні буде. Зараз я вам швиденько покажу снасті, на які ми будемо рибалити, та й розпочинаємо, друзі. Поїхали. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв два спінінга. Одна паличка у мене це джигова паличка Azura Fortran, оновлений Fortran, друзі, моделька, здається, двадцять четвертого року, в довжині два п'ятдесят один до сорока грамів. Дуже дзвінка, класна паличка. Другий сезон я вже нею буду рибалити. Бачила вона гарних щук. В минулому році були шістерки, сімерки, восьмерки. Справляється на відмінно. Катушечка Azura Sawada дві з половиною тисячки з дрібною шпулею. І шнурочок Orion ікс чотири різнокольоровий. Поставив ось таку приманочку від Keitech, джиголовочка, штопор вагою вісім грамів і тройнічок. Так, і друга паличка моя старенька, улюблена, їй вже, мабуть, більше десяти років, якщо не помиляюсь, років дванадцять, здається. Це паличка від Bass Pro Shop, моделька Johnny Morris Elite.
Тестом три сімнадцять, здається, от, в довжині два метра. Але тест у америкосів занижений, можна сміливо помножати десь на три, тобто реально тут не три сімнадцять, а десь працює вона грамів від десяти, і я сміливо нею кидаю сорок п'ять п'ятдесят грамів. Цю паличку я взяв для тролінгу. Будемо тролити ось таким крупним силіконом шість дюймів, п'ять, шість, сім дюймів. Є різні кольори. Джиголовки стоять вагою п'ятдесят-шістдесят грамів з великими тройниками. Ну, подивимося, в переходах хочу трошки тролити. От, а якщо десь побачимо щучку по ехолоту, то будемо ставати і джигувати. Є безліч різноманітного силікону. Ну, взагалі по ситуації. Тож, розпочинаємо. Так, поки я, друзі, рухаюсь до перспективних своїх місць, вирушив не гаяти часу. Будемо потихеньку йти десь з швидкістю чотири кілометри на годину. І спробуємо трошки потролити. Поставлю зараз ось таку силіконку. Шекер від Lunker City шість дюймів, джиголовка вагою п'ятдесят грамів. Тут десь буде глибина три-чотири метри, таке рівне дно, і поряд є, ну, колись була кушинка і різкий такий свал. І зараз по ось цій бровці пройдемось. Так, силіконку опускаю під лодку, і коли вона вже впала на дно, ще відпливаю десь метрів десять-п'ятнадцять від неї приблизно. Все, відкидаю дужку і починаю просто простукувати дно. Тобто у нас виходить такий, знаєте, ходовий джиг. Джиг в тролінг. Постійна робота над приманкою. Постійно вона у нас падає на дно, стукає об дно, і потім я кончиком спінінга її піднімаю і роблю невеличку проводку. І ось так, так і будемо рухатися. Простукувати дно, силіконка там працює, хвостиком виляє. І, можливо, десь тут і буде стояти щучка. Минулого разу, коли ми з Ромчиком тут рибалили, тут ще стояла кувшинка і щучка тут була присутня. Сподіваюсь, вона зараз просто з кувшинки звалилася на, на глибину, вийшла з трави і, можливо, десь тут вона й присутня. Ось, друзі, перша покльовочка. Перша покльовочка. Бачите, при переході з одного місця на інше, ну, грубо говоря, іду в пошуковому режимі. Відбулась перша покльовка на крупний силікон. Зараз подивимося, хто там.
Щось не дуже здорова, але ж уже клюнула, і то хорошо. Хоча гарно, гарно така щукоїда. О, ковтнула гарно. Можна її і так, мабуть, взяти без підсаки. Ну, така десь трьошечка, мабуть. Опа! О, дивіться, як ковтнула. Гарненько. Ну, по красоті, да? Дивіться. Ух. Але краще такому звірю пальці в рот не совати. Бо зараз на початку риболовлі можемо остатися без пальців. Ух. Ну що, друзі, гарно. Перша єсть. Да, десь така, мабуть, трьошечка. Впевнена трьошечка. І спрацював ось такий Ланкер Сіті. Трошки вона його навіть, он, бачите, попорвала, бо рибка була зовсім, зовсім новенька. З почином. Так, якщо я бачу, що рибку краще підлатати, бо дорве наступна щука при покльовці, то я просто її підплавляю зажигалкою, щоб далі не дорвала. Ось так. Хоп, і назад. І воно швиденько заплавляється. Менше шансів, що далі дорве, тому що була рибка порвана з двох сторін майже до середини. Ну, одна гарна покльовка і просто силіконка, яка коштує більше ста гривень, відразу йде в мусорку. А так ще можна її трошки запаять і порибалити. Все, готово. Так, ну що, друзі, пройшов я, мабуть, десь метрів двісті, може трошки більше. Клювань не було. І ось побачив в ехолоті таке, наче як, таке, наче як щучка стоїть. Бачите? Ось чітко видно. Була в правому лучі десь п'ятнадцять метрів від лодки. Зараз спробуємо покидати в неї джигом. Можливо, можливо, вона клюне. Так, тож розчехляємо другий спінінг і попробуємо половити щучку, яку побачили.
Так, цю не хоче. Давайте що-небудь спробуємо інше. Десь у мене був ось такий ТТ-шет в розмірі чотири і вісім дюйма. В такому натуральному кольорі. Пару-тройку разочків ще кинемо на нього. От это подача була, друзі. От это покльовочка. Ох, ось щось гарне. Десь, мабуть, на четвертому чи п'ятому закиді. Я її побачив по ехолоту. Думаю, щас стану покидаю. І тільки ту-ту. Ох, гарнюнька. Дивіться, що робиться. А ну, де ти там? Давай. Виходь. Та ти подивись. Ось вона. Вискочила. Ух, яка борза. Ух. Дивіться, як від-, відпрацьовує спінінг. Ну, давай. Виходь. Ось вона. Ой, гарнюня. Ну давай, ти вже нагулялася чи ні? Підходь. Дивіться, вся приманка п'ять дюймів в пащі. Ах. Зараз ми її трошки вигуляємо і потім возьмемо. Який, який кайф. Ух. Махіна.
Ну, заморилася? Ні? Давай. Ти подивись. Ну ніяк не здається, га? Бореться до останнього. Підходь. Опа. Ух. Опа. чотири і вісім Т Т шет. Ковтнула, друзі, в шахту. Ось така гарненька. І ще одна в заліку. В минулому році ця приманочка теж дуже класно працювала, саме в цьому кольорі. Навірно, в мене вже й пачки не лишилося. Т Т шет чотири і вісім дюйма. Натуралочка. Ну, звісно, таких кабанчиків тягати, друзі, ще те задоволення. Гарна. Гарна сьогодні рибалочка. Ух, і покльовки такі. Віддай спінінг. Красиво малює корч. І вокруг нього багато якоїсь білої рибки стоїть. Ну, щуки я тут не бачу. Можливо, оце щось таке десь вдалечині, але красиво, бачите? Можливо, тут якийсь судачок десь заховався. Ось іще стайка білої рибки проходить. Зараз тут десь покрутимося, подивимося, що воно покаже нам.
Ось, друзі, побачив ще одну рибку, поставив на неї точку. Була зліва від мене десь приблизно вісімнадцять метрів. Зараз спробуємо в неї покидати. Якщо не клюне, ще кружочок наверну, подивлюсь, чи то точно була щука. Якщо ні, підемо далі десь. Вони, пацани, її, походу, теж зрисували, бо стали біля мене, вони будуть кидати назад. А, точно. Значить, то щука і не тільки я її побачив. Ну хто ж так, хто ж так робить? Ай-яй-яй.
Чего? Ты от нас сто, сто метров стоишь, ты чё?
<laughs>
И ты бросаешь на сто метров.
От демони. Значить, то все-таки була щучка. Кого ж вона вклюне. Бо я кидаю, виходить, на них туди, трошки правіше від них, а вони кидають на мене. До речі, вони ще не впіймали жодної. Кажуть, жодної покльовки поки ще не було. Дивно.
А, вот ты куда.
Я ж кажу, що то ви мою щуку змалювали.
Ну ладно. Я не думал, что ты за, за пять метров смотришь. А чё ты так далеко ушел тогда?
Ну, у мене своя тактика.
Чуешь, а ты на какой вот этот?
Да, да, Бейтбріз ТТШАТ чотири вісім.
Бейбрид? А вес какой?
Десь дванадцять, десять-дванадцять грам, там не підписано. Вот вона. А вот і вона. Я ж казав, що вона моя буде.
Бля, ну ты решил нас унизить сегодня, да?
<laughs> Що таке? Ми ж одну побачили, ви кидали вдвох, я кидав сам. В ту саму сторону.
За пятьдесят метров.
<laughs> Ну, хіба я винуватий, друзі, от скажіть, що вона... Ой, там щось гарне, крокодил якийсь. Час приїдуть, бить мене будуть. Оце гарнюнька така, друзі, важка. Це важкуча. Та де ж ти там?
Та що витворяє, а? Ну де вона є, а? Що це за крокодил? Чайку поп'єм! Ух ти! От це вона, друзі! А я думаю, що ж там так тяжко, а? А там динозавр.
Для, для тиктока?
Да, <laughs> для тиктока.
Сейчас снимем тебя.
Снимай, главное, щоб вона не пішла.
Ну така, п'ять плюс.
Да. Так, така, як і попередні.
Ні, попередньо в тебе не
Жека, ну покажи.
Ось вона.
Ой-ой-ой-ой-ой, хорош.
А, ні, це не п'ять плюс, точно, я був був.
Нормально.
Хорошая, да.
Жека, по машинам.
В смысле два плюс? Ти що? Сейчас вона вам помахає.
Господа, я, я вас снимаю.
Ну да, така чотири.
Я вас снимаю.
чотири буде.
Вот так вот блогеры унижают рыбаков. Ой, идет торпеда.
А що то за мішечок?
То з силиконом.
А,
Покажись, покажись.
Я ж сьогодні подсакою не користуюсь.
та ти що? А чо? А чо ти її брав?
Это она к нам хочет, да? Иди к нам, иди сюда.
Забирай.
Иди сюда, иди сюда. Да я поглажу ее.
На.
Поглажу. Ой, хорош.
Та ти свою гладь. Чужую нехер гладить.
Ух ти. Така й не обхватиш.
Хорош.
Опа.
Да, та це п'ятера. П'ятера.
Жека, покажи на камеру. Ну, хорош.
П'ятера.
Я тебя, сфо...
Гарненько.
я тебя сфоткаю, Жека, ну. Пятерка по-любому.
О.
Вот такие монстры у нас на Дніпрі.
О.
Я не про Жеку, если что.
Блін.
Да, красиво было.
О, глотанула аж, аж туда.
Шаг, да. Да, да, да.
Вообще.
Ты, сколько у тебя вес стоит? пятнадцать чи что?
Таких то п'ятнадцять, грам двадцять.
Хто? Джиголовка? Ні, я ж казав, грам дванадцять десь. Щас витягну, скажу.
Ладно. Да не, ну мы это, у меня тоже двенадцать.
Що ви, чайку ні?
Та ні, нам ловить надо, у нас риби нема.
Да мы пошли искать. У нас уже, уже выходит чай в море.
О, так в тебе секретна приманка стоїть.
Він же ж поставив її, да, то що.
Да.
Ай-яй-яй, срисували.
Нет, мы ты сказал, мы взяли.
А.
С магазина манули взяли сегодня.
О! Так, відкрила гарно ротик. Підожди, дуринда. Опа. Ух, ось. Знов спрацював ТТ-шадік. О, яка гарненька. Так, ну що, друзі, на годиннику у нас уже половина на другу. Десь саме основний кльов був, що взагалі я бачив щуку, і вона клювала десь з восьмої до одинадцятої, мабуть. Потім ось плавав, ходив, ходив. Оце, друзі, перша щучка, що я побачив після одинадцятої години. Зараз покидаємо в неї. Ось вона стоїть. Не знаю, клюне, не клюне. Та й буду, мабуть, уже закруглятися. В принципі, рибалочка сьогодні була досить непогана. Кілька гарних покльовок, гарних щучок я впіймав. Тож буду вже закруглятися. Зараз цю покидаю. Можливо, клюне, можливо, ні. І буду вже пливти до берега, збиратися. Тому що ще далеченько пливти, довгенько збиратися. Темніє зараз рано. чотири часа вже темно. Так що рибалочка, в принципі, була непогана. Друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Обов'язково ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі, можливо, в когось були які запитання. От, а я ще хвилин десять-п'ятнадцять порибалю та й вже буду закруглятися. Так, ну що, друзі, щучка не клюнула, а можливо, то була і не щучка. В принципі, я і так дуже задоволений, друзі, отримав неймовірні відчуття і задоволення від риболовлі. Зранку одна щучка поймалася на отакий силікон, тільки в іншому кольорі. Одірвав я ту, <clears throat> одірвав десь в керчі ту рибку. Хотів вам показати її, але немає. Ну, Ланкер Сіті, шакер в розмірі шість дюймів, але була така помаранчева. Немає у мене такої іншої. Дома, можливо, ще там лишилося, а тут, тут немає. Ну, ось, ось така, тільки в іншому кольорі. От, то взяла одна на е, тролінг. І, в принципі, все решта, що клювало, клювало на ось такий ТТ-шат від Bait Breeze, здається, в розмірі чотири і вісім дюйма. Пробував ще різні кейтечі, так само в розмірі чотири, чотири з половиною дюйма, п'ять дюймів, але клювань не було. Не знаю, от чомусь натуралочка їй така сподобалась. Ну а на цьому все, друзі. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ви отримали масу задоволення від перегляду, кайфанули разом зі мною.
Тож, друзі, сподіваюсь, наступного разу буде, можливо, ще цікавіше. Обов'язково ще хочеться вискочити хоч разочок на воду. А на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.